Дорогі брати і сестри, дорога церква, всі гості, хто сьогодні є в нашому домі молитви, всі присутні, я хочу вас всіх привітати. Слава Ісусу Христу! І мир вам! Дорогі брати і сестри, Бог проявив до нас велику свою милість, дозволив нам дожити до особливого дня в нашому житті в поклонінні нашому Господу. Щоб говорити про День подяки, про врожай, про дякування Богу, для цього тут треба зробити просто якесь порівняння. Сьогодні в багатьох навіть сучасних протестантських церквах День подяки за врожай, за жнива, він просто знівельований і кажуть, це не обов'язково святкувати, це старий заповіт, цього нема в Євангелії. Брати і сестри, в ізраїльському народі три свята в році, на які приходила вся чоловіча стать поклонятись Господу, і одне з них – це День подяки за врожай. Свято Пасхи, свято визволення від рабства, свято кущів – це згадка про той час, коли Господь вів свій народ по пустелі, випробовував його, докоряв його, і в той же час він тримав його і плекав його. Він його годував, він його наповнював. І це теж віха в житті ізраїльського народу, і вони ставили кущі, вони святкували. І ось особливий день, День подяки Богові за врожай, свято Сідьмин. Я думаю, за це буде освітлено, сказано про це свято, але сьогодні я би хотів разом з вами, як церква, розположити наші серця на вдячний мотив нашому Господу. Ви знаєте, на сторінках Біблії є моменти, коли написано про добробут, про ізобілія, але є ті моменти, коли написано просто про страшні речі, про голод. Голод до такої межі, коли він доходить просто до людоїдства і дітоїдства. Я хочу пригадати, я не хочу займати багато часу, але згадайте хоча б цей приклад Самарії. Ще хочу нагадати одну річ, що голод він просто буває з двох причин. Голод, коли не благословляє Господь, коли приходить якісь, знаєте, природні якісь обставини, коли нема врожаю, коли нема що дати на столи. І голод буває штучний. Коли це під час облоги якогось міста, коли це просто, коли, знаєте, треба заморити або цілу націю знищити. Ми знаємо такі поняття, як голодомор, це вже десь Воно не зрозуміло нам, нашим дітям, але це зрозуміло нашим батькам. Ми зараз починаємо це згадувати, але слава Богу, що ми і наші діти, ми не знаємо цього. Брати і сестри, я коли вчора пішов в Ашан і подивився, що батон, білий батон хліба коштує 2 гривні. Скажіть, дорогі мої, при наших негараздах життєвих, при високих кварплатах, чи хто не може дозволити собі купити за 2 гривні батон хліба? Я вам приведу один приклад, який записаний на сторінках Біблії. Коли самарійський цар проходив по місту, по своєму мурі, і до нього кликнула жінка. І каже: «Царю, допоможи мені». І цар дивиться на неї і каже: «Жінко, чим я тобі допоможу? Чи щавила, чи стоку?» Всюди пусто. Нема в цих засіках, нема в коморах. А вона каже: ось вчора ми з оцією жінкою погодилися, що ми з'їмо моє дитя, з'їмо. А завтра вона сказала, що з'їмо її дитя. А тепер вона не дає своє дитя. Брати і сестри, дорога молодь, ви можете собі уявити такий момент, коли матері їдять своїх дітей? Моя бабця, яка жила Харківщина, Полтавщина, оці важкі роки, і вона розказувала ці моменти, які були в їхньому селі. І вона сказала, що в них теж були ці моменти дітоїдства, люди не витримували. Але великий милостивий Бог, Він перевів їхню сім'ю, яка мала 11 дітей. І вона каже, ті, хто їли людське тіло, вони не вижили. Ті, хто їли лободу, кору дерев, всяке різне, вони вижили. Брати і сестри, той, хто не працює коло землі, зараз це не модно, не популярно. При засобах комунікації, зв'язку, доставки можна піти в будь-який магазин, в будь-який маркет і купити все, що ми тут бачимо. Дорогі брати і сестри, але скажіть, якби Бог забрав свою милість і благословіння своє від землі, чи воно б зародило, чи воно б було б на наших прилавках, на наших базарах, на наших столах? І тому, коли сьогодні ми беремо цей кусок хліба, коли ми беремо те, що не є на наших столах, нехай на нашу пам'ять прийдуть ті моменти, коли люди дійсно просто не мали що вкусити, не мали крихти дати своїм дітям.
Я думаю, в такий момент ми захочемо дякувати нашому Господу. Апостол Павло пише, каже, подяку складайте за все, завжди радійте, без перестанку моліться і подяку складайте за все. Ви знаєте, сьогодні це дійсно цей день радості в нашій церкві, в нашому народі. І багато хто з людей, вони просто цього не усвідомлюють і навіть не розуміють. Але сьогодні ми радіємо з того, що ми маємо що дати нашим дітям. Ми маємо що поїсти. Ми не бачимо тих, ніхто з нас не є з протягнутою рукою і не риється в смітниках. І тому ми сьогодні повинні дякувати нашому Господу. Я прочитаю один коротесенький вірш, і ми зараз почнемо молитися. Я читаю 50-й псалом, читаю частину 23-го вірша. Хто жертву подяку приносить, той шанує мене. Брати і сестри, ми знаємо, що Бог нас любить. І Він нас так полюбив, що віддав все, що в нього було саме найдорожче. Він віддав свого Сина. Віддав за те, щоб оправдати нас, щоб заплатити за всі наші гріхи і переступи, свідомі і несвідомі, виголошені перед людьми і невиголошені. Він прийшов для того, віддав Сина, Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам життя з подостатком тут, щоб дарувати нам надію на вічність з Ним. І ми знаємо, що Він нас любить. І там написано під склепінням нашого храму, що Бог є любов. А чи любимо ми Бога? Ми скажемо, так, ми любимо. Чи шануємо ми Його? І що ми можемо, чим ми можемо Богові відплатити за всі добродійства Його на нас? Знаєте, написано, що жертви і приношення Бог не схотів. Яка наша жертва? Ми можемо йому дати якісь свої гроші, мільйони, в кого їх багато. Чи можемо віддати щось саме останнє, хіба це задовольнить нашого Бога? І тут написано, хто жертву подяки складає, той шанує мене. Брати і сестри, сьогодні дійсно цей особливий день дякувати Богу за все, але особливо за це, що Бог благословив нас край. Признайте, при цій війні, при цих всяких негараздах, незрозумілих до кінця речах, ми дійсно маємо що їсти, і Бог благословив. Я особливо вдячний Богу за те, що Бог благословив особисто то, біля чого працював я, і Він благословив і мої руки.
Давайте схилимось перед Ним. Давайте в коротких наших молитвах дійсно скажемо: Господи, я дякую Тобі. Я дякую, що Ти посилав ці дощі, посилав дощі для людей праведних і, можливо, для таких негідних, як я. Господь, що Ти давав хліб, який просто я не цінив, я його їв, і я не сприймав, Господь, що це дійсно від Тебе, Господь, ця милість. Господь, що Ти давав працю, що Ти давав здоров'я, багато всяких речей. Нехай Бог дійсно в сьогоднішній день буде звеличений і прославлений. Ще хотів би нагадати одну річ, брати і сестри. Свято подяки за жнив – це особливе свято. Це свято написано приходька, сироти і вдови. Коли ми сьогодні сядемо за наші святкові столи, я думаю, що ми всі маємо що їсти по-святковому, хто в меншій, хто в більшій мірі. Нехай за нашими столами знайдуться ті, кому важко. Сироти, вдови, чужинці в нашому краю, різного віку, різних верств, багаті чи бідні. Але це заповідь Божа. Нехай Бог всіх нас в цьому вдохновить, дасть нам наснаги. І нехай ім'я Його буде прославлене і звеличене, бо Він гідний, достойний цього наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось.